Привіт усім підписникам і тим, хто ще не підписався. В даному відео розглянемо ось таку пічку камін. Як бачите, горить вона досить гарно, інтенсивно, не продимлює. Це при закритому піддувалі, не повністю така тяга, а при відкритому вона взагалі реактивна. Якщо вас цікавить конструктив даної пічки, як я її робив, перегляньте, будь ласка, це відео до кінця, підпишіться, поставте лайки і напишіть коментар. Тяга просто реактивна, як я вже сказав. І так, пічка із цегли пічної. Це оптимальний варіант. Закладка фундамента зараз, як ви бачите. По кутах я натягую нитки, щоб не брати кожен раз уровень до рук. Вже встановлена піддувальна дверка. По боках просто, бачили ви, канали будуть йти в тому місці. Там перекрито. І ось уже, як ви бачите, встановлені прочисні дві дверки і топочна. Ось таким чином закріпив я топочну дверцятку, вкрутивши болти, приваривши арматуру, прорізавши канавки в цеглі і ззаду знову приварив пластинки, щоб міцно трималося. Ось таким от чином. Колосники встановлені. І тут розділяються канали на опускні і на підйомні. Тяга буде доверху, вліво, вниз і вверх підніматися. Зверху буде зустрічатися із правою стороною так само вниз, вверх і посередині все виходитиме в димар. Ще пройшовши кілька рядів, бачимо ось таку картину. Посередині топка, справа ліва, опускні підйомні канали. Тут уже у нас перекриття топки. Порахуйте, скільки рядів. Перекрив я топку, положив дві ось такі цеглинки посередині, щоб було краще перекривати. Ну, бачите, пальчиком я вказую рух теплих газів. Перекрив я ці дві цеглинки даним способом, можна іншим. В цеглинах прорізав ось такі от пази, вставив туди металеву пластинку. Вона має ходити там вільно, щоб не порвала цеглу при нагріванні.
Зверху над перекриттям, пройшовши ще два ряди цегли, встановив прочисну дверку. І от така от картина у нас вимальовується. Звідти теплі гази піднімаються з лівої сторони і звідти з правої сторони. Це все знову перекриваємо, а посередині залишаємо для димаря місце відкритим. Через прочисну дверку можна буде чистити як цей лежачок такий і димар також. Не димар, а лежак до димаря. Димар там на горищі стоїть. От уже й перша розтопка легенька. А хто додивився до цього місця, побачить шедевр. Ось така краса. Це тільки обрані побачать. Груба у нас одностороння, з повітряною камерою. Тепле повітря нагріватиметься від задньої стінки і проходитиме через ті отвори ще в дві кімнати. Ось таким от чином це все доверху замурували ми газоблоком. Там температури нема ніякої такої. І вже обтягнув сіткою. Сітку використовував спеціальну базальтову для печей. Раніше використовую завжди я фасадну, але тут замовники купили таку.
Бориса, Володьку, Володька десь то саме старший, ну, то був Володька.
Пічка просохла. І от таке горіння інтенсивне, гарне. Замовники задоволені. Далі прийшла пора облицювання. Плитка клінкерна 30 на 7,5. От такий от результат. На підлозі теж один ряд плитки лежить. Всі кути під 45 градусів зарізані. Мені подобається і плитка досить цікава. І вигляд має гарний. Напишіть в коментарі, як вам такий варіант. От тут уже у нас результат остаточний. Знизу бачимо справа і зліва біля стіни отвори для підсмоктування холодного повітря з кімнати, воно нагріватиметься і дві інші кімнати тепле повітря виходитиме. Спеціальним термогерметиком пройшов стики біля дверок, бо фуга звідти вилущуватиметься. І от такий от у нас результат на стінах, такий от ще декор захотіли замовники. Дякую за увагу. Підпишіться на канал і обов'язково прокоментуйте, поставте лайк або дизлайк. Всім удачі, мир!